Вітаю! В попередньому відео ми почали знайомитися з можливостями сервісу Google Earth Pro. Сьогодні ж створимо та завантажимо повноцінну тематичну карту. Робити це будемо на прикладі дослідження динаміки зміни площі островів у заплаві Дніпра на південь від Києва, поблизу СМТ Козин. Отож, завдання на сьогодні – створити карту штучних островів поблизу Києва. Знайдіть необхідну ділянку на карті. Для цього введіть у рядку пошуку відповідну назву, у нашому випадку Козин. Використайте інструмент «Показати зображення в часі» і ознайомтеся з виглядом території заплави Дніпра в різні роки. Намиті піщані масиви чітко вирізняються на космічних знімках своїм яскраво-білим кольором, тому ви легко їх знайдете. Для створення карти намитих островів необхідно оцифрувати, тобто обвести контур берегової лінії островів поблизу СМТ Козин і села Плюти на двох знімках, найдавнішому та останньому вже сучасному. Для цього знадобиться папка у вікні «Місця». Ви можете продовжити працювати в уже створеній минулого разу або ж додати нову. Пам'ятаєте, як це робиться? Якщо призабули, передивіться попереднє відео. Для оцифровки берегової лінії островів скористайтесь інструментом «Додати багатокутник». Бачите вікно «Створити багатокутник»? Введіть назву об'єкта, який створюєте, наприклад, 2020, і в закладці «Стиль. Колір» змініть забарвлення та ширину лінії на власний розсуд. Наприклад, виберіть червоний колір і товщину лінії 2. Також радимо встановити прозорість на рівні 50% для зручності. Обведіть берегову лінію островів від Плютів до Козина на сучасному знімку. Він відображається за замовчуванням на екрані програми. Його дату ви можете побачити внизу в центрі екрана біля напису «Дата отримання зображень». У нашому випадку це 3 березня 2020 року. Щоб зберегти зміни після завершення редагування контуру, натисніть ОК у панелі вікна «Створити багатокутник». Тепер обведіть острови на найстарішому знімку. Для цього скористайтеся інструментом «Показати зображення в часі». Перемістіть повзунок на найстаріший з доступних знімків. Це знімок за 1985 рік. Він має гіршу роздільну здатність, тому ви не зможете чітко побачити берегову лінію, а отже й оцифрувати її. Тому підберіть найстаріший знімок доброї якості. Це знімок за 3 березня 2005 року. І подивіться, який вигляд мала ця територія в минулому. Створіть відповідний контур берегової лінії. І наостанок нам потрібно підібрати кольори для відображення кожного року, створити легенду та зберегти карту штучних островів. У вікні властивості оберіть вкладку «Стиль. Колір» і змініть колір оцифрованої нами берегової лінії островів на річці Дніпро для кожного з років.
Збережіть створену карту за допомогою інструменту «Зберегти зображення». Придумайте назву карти, наприклад, карта штучних островів заплави Дніпра та опис у полі. У вікні «Параметри карти» підберіть зручний масштаб легенди та стиль відображення космічних знімків. Збережіть карту собі на комп'ютер у високій роздільній здатності. Вітаю! Ви створили та завантажили тематичну карту. На сьогодні це все. До зустрічі в нових відео.